Футбольний прогноз. Вітаю, друзі! Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 13-й тур і третій за ліком матч в суботу, а взагалі четвертий матч СКА Полтава, ЛНЗ перший у п'ятницю. Далі йде Карпати Металіст 1925, Колос Динамо і Оболонь Шахтар. В Києві, звісно, в нашій столиці неньки, на арені одноіменній Оболонь Арена, футбольний клуб Оболонь Київ приймає гірників Донецьк. Шахтар Донецьк. Отже, не забуваємо підписуватись, друзі. Я поставлю собі блокнот, буду підглядати, тому що іноді буває така інформація, що не запам'ятовується, а зараз і так голова іншим забита трошки. Ви знаєте чим, де знайти шпаринку часу трошки, коли дають світло, щоби записати відос. Це найголовніше зараз задача. Сьогодні на пару годин дали світло, я мерщій намагаюсь якомога більше записати контенту і потім поступово буду його відкривати. Під вашу допомогу, під ваші лайки, коменти, перевірили, підписані чи ні, я починаю коротенький огляд і пропоную свій варіант прогнозу. Оболонь Шахтар. Оболонь 11 на початок туру були. Шахтар перший лідер. Шахтар вже забиває більше на м'яч, ніж Динамо Київ. Обійшли вже на один м'ячик. У Шахтаря получається 29 забитих, 10 пропущених. І забиває більше, і пропускає менше. Тому і лідер, мабуть. Бо багато хто каже, у чому секрет, що так різко Динамо вже четвертій, а Шахтар перший. Треба забивати, друзі. Треба вигравати, треба добувати очки. Ось і все. І весь секрет. Тому, я думаю, ну, на питання, чи переможе Шахтар в гостях в Києві у Оболоні, я відповідаю, однозначно переможе. Шахтар набирає ходу. Так, я розумію, що буде ще матч в Лізі конференцій, але до четвера ще далеко. Від суботи до четвера практично 4 дня відпочинку і п'ятий день на підготовку.
Тому я не вважаю, що Шахтар повинен якось дати відпочити основним гравцям в такому плані. Я вважаю, буде основний склад, буде конкретно поставлена задача вигравати і вигравати результативно, забивати якомога більше. Ну, знову таки, як в подібних матчах, в подібних протистояннях, принципових, я б назвав, Київ-Донецьк, завжди є шанс у київської команди, будь то Динамо, будь то Оболонь, забити по-любому. І я вважаю, що цього разу, скоріш за все, Оболонь один м'ячик заб'є. Але в свої ворота получить набагато більше. Ось саме тому я і прогнозую в цьому матчі, як і в попередньому, перемога гостей і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,02. Трішки більше за двійку. Шахтар перемагає і тотал при цьому більше 2,5. Цей тотал навіть сам Шахтар зможе зробити, навіть якщо Оболонь не заб'є. 3-0 виграти і все. Але я все ж таки розраховую, що тут буде 2-1, бойова перемога, важка перемога Шахтаря, і Оболонь все ж таки заб'є. Тому, друзі, ми домовились, якщо я пробиваю такі конкретні прогнози з коефіцієнтом таким гарнючим, смачненьким, як цукерочка, з вас кава, реквізити в описі. Дякую наперед. Дуже обожнюю каву. Чесно. Перемога Шахтаря в гостях на Оболонь Арені і тотал більше 2,5, коефіцієнт 2,02. Мій єдиний і остаточний варіант прогнозу. Дякую, що вислухали. Дякую за підтримку, активність і перегляди. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка моєму контенту. Я є у всіх соціальних мережах, приєднуйтесь. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Всім успіхів, вдачі, всім па-па.